Всім привіт! На півночі України, Сумщині, склалась в цьому році завдяки нестабільній і з дуже великою амплітудою температури весною нестандартна, я б сказав, навіть унікальна ситуація. Третя декада травня, на каштанах працюють бджоли. Зазвичай до 9 травня каштани у нас вже із зав'язю. Так складається, що на каштанах працює бджола вже майже місяць. А можливо навіть і місяць. Я не пам'ятаю, щоб коли-небудь місяць квітували каштани. 22 чи 23 травня. Ось така ситуація. Там, де більше затишку, дерева гудуть. Я не перебільшую, дерева гудуть від бджіл. Стоїть гул. Каштан. Каштан виділя. Та ж сама ситуація і на всіх скверах нашого міста. Каштан квітує, і не тільки каштан квітує, він іще і медоносить. Тобто приморозки під час його квітування на каштан не вплинуло ніяк взагалі. У парку і в скверах чуть чіткий гул. Я розумію, що можливо, камері заважає звук проїжджаючих мимо машин, але я чую чіткий гул бджіл. Окремі каштани взагалі виглядають свіжо-свіжо розквітлими. І це 22 травня. Вони наче сяють у похмуру погоду, приваблюючи бджіл. Такі температурні качелі призвели до аномалії Що біла акація квітує разом із конським каштаном або гірка каштаном. І мало того, що вона квітує, вона вже виділяє і по ній лазить бджола. І це у місті далеко, далеко не єдина акація, яка квітує. Далеко не єдина акація і не найперша, що розпустила свої квіти. Є молоді акації, які розпустили свої квіти на декілька днів раніше. Просто саме це дерево до мене найближче, по якому вже теж лазять бджоли. З моменту, коли по медодаї, на медодаї працюють медоносні бджоли або інші солодкоїжки, можна вважати часом початку квітування. З кожним днем бджіл буде на акації тільки більше. Хочу звернути увагу, що каштани є теж такі, що тільки-тільки розпустили свої квіти. Це дійсно природня аномалія. Ця акація трохи запізнюється. Є дійсно, які почали квітувати раніше, тому що вона придавлена ще і паразитом, амелею, та і дерево досить, досить у віці. Всі знають, що дорослі дерева квітують на декілька діб пізніше, ніж молоді. То ось якось так. І з великою долею вирогідності може так статися, якщо тепло продовжиться, що європейська липа широколистяна буде квітувати разом із залишками акації. Тоді складеться взагалі унікальна ситуація, якої ще, мабуть, не було в історії. Ця липа і так зазвичай квітує на 2 тижні раніше, ніж в лісі дрібнолистяна. А оскільки липа не схильна сильно реагувати на пониження температури, особливо в травні, коли бутонів у неї немає, то зараз вона може наздогнати і перегнати білу акацію.
Видно, що бджола набирає нектар. Не просто прига по квітам, а саме набирає нектар. Тож із акації ще буде якийсь толк. Ну ось просто проходив мимо і побачив, що ось-ось луснуть бутони у маслинки білої. Начебто південна рослина, а ви подивіться, які рясні бутони у маслинки білої, навіть після дуже сильних заморозків чи приморозків. Маслинка біла стане скоро жовтою. Ось бузок відцвівся саме вчасно. Так, як це він робить завжди, <laughs> на відміну від каштана. Каштан готується передати естафету. Бджола працює теж. Видно, якого кольору пилок. Колір пилку з каштана. Так ось каштан готується передати естафету липі. І, до речі, такі липи теж не виняток. Липи цього виду, вони всі однакові. До речі, якщо станеться диво і акація встигне відцвістись до початку квітування липи, то бджола з'явиться навіть на закритих бутонах. Як вона відчуває початок цвітіння, я не знаю. Так. Цю липу я пам'ятаю ще з дитинства. Не один кухлик чаю липового я випив із цієї липи. І вона завжди квітувала в кінці червня, на початку липня. Зараз ось так. Я думаю, що вона заквітує в перших числах червня. І ми ще побачимо поруч бджіл на липі і на каштані. Дякую всім за увагу та терпіння.